Центральний парк Вінниці відтепер прикрашає пам'ятник Миколі Леонтовичу. Монумент видатному композитору привезли з Покровська на тимчасове зберігання. Пам'ятник релокували через наближення російських військ до міста. Леонтович народився та загинув на Вінниччині, тому сюди і перевезли статую. Скульптурна композиція, яку доставили з прифронтового міста, складається із кількох елементів – пам'ятника, каменю з інсталяцією та скла. Саме скло було пошкоджено внаслідок російських обстрілів біля Покровська.
Пам'ятник Миколі Леонтовичу, евакуйований з міста Покровськ, який зараз є прифронтовим містом, містом, який активно піддається обстрілам, який постійно обстрілюють і артилерією, і крилатими ракетами. За ініціативи міського голови і голови міської військової адміністрації міста Покровськ було вирішено евакуювати пам'ятник Леонтовичу саме у місто Вінницю, і логічним місцем встановлення і тимчасового перебування. Ми на цьому наголошуємо і віримо в те, що після закінчення війни, після нашої перемоги, пам'ятник повернеться на своє законне місце і, можливо, у нас в парку з'явиться власний Леонтович.